Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляд, і сьогодні я вам хочу розповісти про топ п'ять найкращих нон-фікшн книжок, які я прочитала у дві тисячі вісімнадцятому році. А я більш ніж переконана, що ці книги не втратять актуальності і цього року. А це, до речі, різношерстний нон-фікшн, тобто тут будуть і суто мотиваційні книги, і науково-популярні книги, і книги з практичними порадами. В будь-якому разі, я думаю, що кожен з вас знайде щось своє в цьому переліку. А я розпочну. Перша книга, про яку я вам розповім, це Never Stop Марі Карачиної. Це насправді книга про біг. Марі Карачина спортсменка, вона бігала на один марафон не в одній країні світу, і вона натхненно про це розповідає. Перш за все, хочу відмітити неймовірно круте оформлення самої книги, тобто вона, я от собі робила дуже-дуже багато помарок, тут авторка розповідає і про сам біг, і паралельно тут є дуже-дуже багато її, власне, фотографій, а десь є вкраплення її особистого, і те, як особисто переплітається з е, історіями про біг, це неймовірно. Окрім того, авторка відповідає на дуже важливі запитання для тих, хто пробував бігати, для тих, хто, власне, задавався цим питанням, що таке біг, чому всі навколо останнім часом біжать кудись. Я в сенсі бігають марафони, бігають кожного дня і так далі. І тому подібне. Авторка дає відповіді на запитання, які турбують кожну людину, яка думає про те, а не вибігти мені на першу пробіжку в моєму житті. Вона розповідає про кроси, про форму, як бігати взимку. Я зізнаюсь чесно, я люблю біг, мені подобається, але бігати взимку я боюсь. І мене не переконала книга почати це робити. В будь-якому разі я її страшно рекомендую будь-кому, хто бігає, хто хоча б разок вдівав кроси і намагався бігти, хто думає про біг. Я думаю, книга буде ідеальним подарунком для таких, знаєте, бігунів-любителів, та й не тільки. Вона страшно мотивує. Тому якщо ви хоча б раз для себе задавалися цим питанням бігати чи не бігти, то Марі Карачина і її книга Never Stop – це прям те, що я вам страшно рекомендую. Я це знаю, я не читала більше жодних книжок на тему бігу, хоча я знаю, що їх є достатньо в моїй інстаграм-стрічці, а, час від часу з'являються такі, але от Марі Карачина – це мій особистий топ, і а, я почала її читати весною минулого року, власне, коли вона вийшла, весною дві тисячі вісімнадцятого, і вона мене вмотивнула, і я її, скажу, я відкладу на полиці для того, аби побачити її знову ж таки весною дев'ятнадцятого року, аби знову змотивуватися і побігти, що рекомендую вам всім. А хто не боїться бігу зимою, то беріть книгу і Never Stop. Наступна книга, яка теж в моєму топі, це «Я знаю, як їй вдається» Лора Вандеркам. Це неймовірна книга а, жінки, бізнесвумен, яка має, якщо не помиляюсь, трьох дітей і намагається всьому світу довести, що з такою кількістю дітлахів та з власними справами можна впоратись. І тепер я знаю, як їй це вдається.
Почну з того, чим мене ця книга захопила. Є дуже багато книжок на тему тайм-менеджменту, на тему того, як організувати свій час. Але е, ця книга, на відміну від багатьох книжок, які розповідають про те, що потрібно робити, не товче воду в ступі. Авторка а, розповідає про свою техніку, про те, як вона встигає все. І якщо коротко, то Лора Вандеркам практикує розбивати тиждень на години і помічати спочатку, просто слідкувати, куди ви витрачаєте свій час, кожної години відмічаючи, що ви конкретно робите. А опісля, коли ви вже зрозумієте, як ваш час іде, ви зможете більше часу викроювати для важливих для вас справ. І, знаєте, дуже часто ти читаєш книгу про одне, а інсайт приходить зовсім з іншого боку. Я пам'ятаю, що мене дуже надихнула фраза авторки про те, що насправді нам не вистачає часу лише на те, що ми не хочемо робити. Ну, погодьтесь, до прикладу, вам завжди вистачає часу на, так знаєте, зробити генеральне прибирання. Тільки чесно. Я переконана, що не завжди. Ви скажете, що ні, у мене ж купа справ, немає часу протирати, не знаю, пилюку за вікном. Але представте, що завтра до вас приїжджає дуже важливий гість. Ви знайдете час для того, аби поприбирати і вилизати все в вашому домі? Я впевнена, що так. Власне, це історія про пріоритети, про те, що часу насправді вистачає на все, і що якщо вам на щось його не вистачає, значить насправді ви цього робити не хочете. А це був мій інсайт з цієї книги, хоча книга насправді не про це. Книга про те, як все встигати, як бути успішною. А, і це не просто, знаєте, слова, це дійсно книга мотивує на те, аби щось змінити в своєму житті. Більш того, що не часто зі мною трапляється після нон-фікшн книжок, я е, доволі довго прожила за системою Лори Вандеркам. Я навіть більше скажу, що я до сих пір час від часу повертаюся до цієї системи, а, тому Лора Вандеркам, я знаю, як їй це вдається, рекомендую вам почитати. Наступна книга, як на мене, вузькопрофільна, <laughs> якщо можна так сказати, тому що підійде вона не всім, але особисто для мене, ми ж говоримо про мій топ. А це книга, яка була дуже потрібна, дуже цікава, дуже корисна. Це «Пиши» Таїс Золотковська. Це е, українська авторка, яка написала неймовірну книгу порадник, я б навіть сказала посібник, якщо можна так сказати, про те, як писати книги. І тут не буде води. Я, до прикладу, дуже багато читала книжок на цю тему. Зараз уже в чорнетках лежить сценарій до відео, що почитати про письменництво. Так от, я читала багато книжок, я маю що вам порадити, але чому я зупиняюсь на цій книзі? Тому що тут не просто про те, як себе морально налаштувати на письмо. Тут не про те, як там вигадати головного героя і так далі і тому подібне. Тут реально практичні речі. Авторка говорить, до прикладу, про те, там, як написати опис. Авторка говорить про те, як співпрацювати з блогерами. Це просто от за оце великий-великий респект, тому що я готова це роздруковувати і час від часу посилати якимось людям, які мені пишуть. Авторка е, багато Виділила уваги, власне, практичним порадам. Так, до прикладу, перед тим, як я сідала читати цю книгу, у мене було питання, там, від якого імені вести оповідання. Там, від третьої особи, від першої особи. Отут відповідь на те, в залежності від того, який ви пишете стиль тексту, і тут от так чітко один, два, три, чотири, п'ять, в залежності від того, ви обираєте, хто буде вести ваш діалог. Це геніально. Тому пиши. Я рекомендую кожному, хто дійсно має намір писати. Вона підійде не тільки для тих, хто хоче відкрити в себе художній талант, так, писати художні твори, але і для, думаю, людини, яка намагається робити свої тексти цікавими. Да? У нас зараз дуже-дуже багато людей, які намагаються бути блогерами, текстовими блогерами. Так от їм вона теж підійде, тому що є... У мене з цим проблема, до речі, дуже велика, я намагаюся прокачувати її. Це поняття сторітелінгу, воно найкраще продає, найкраще працює. Я впевнена, що ця книга допоможе вам писати гарний, продаючий сторітелінг, тому от пиши не тільки для митців, хоча для митців в першу чергу, в першу чергу для митців. Пиши Таїс Золотковська, це одна з книжок, які я запам'ятаю у дві тисячі вісімнадцятому році. Наступна книга – це научпоп, це Онтогенез від клітини до людини. Я вам тут залишу її обкладинку, я читала в електронному варіанті, наскільки я знаю, українського перекладу немає, але повірте, книга бомба. А книга розповідає про те, як робляться люди. І ви зараз мені скажете, come on, типу, ти хочеш нам розказати, як робляться люди? Поясню. Онтогенез – це процес, власне, от того, як з клітини формується людина. Я думаю, не секрет ні для кого, як, власне, робляться діти, і е, про те, як з однієї маленької клітини, заплідненої яйцеклітини, утворюється ціла людина. І книга розповідає, власне, про процес цього утворення. Тобто мені завжди було цікаво, як, до прикладу, з цієї реально однієї клітини утворюється цілий організм. Як, наприклад, утворюється хребет, як утворюються очі, як це все зв'язується докупи. І це неймовірно цікаво. Я рекомендую це чтиво. По-перше, тим, хто дійсно хотів би дізнатися трошки більше про ці процеси. Думаю, для тих, хто любить взагалі от науково-популярну літературу десь в галузі біології, must read точно, бо це дуже цікаво. Автор пише дуже легко, дуже зрозуміло, дуже багато якихось реально важких речей, до прикладу, як зв'язуються очі з мозком, я так і ну, перечитала декілька разів, і мені було складно в'їхати, але це був тільки один момент, де було складно. В інших моментах автор намагається знайти а, якомога, знаєте, простіші пояснення. До прикладу, коли ми говоримо про те, а, як формуються руки, ноги і так далі і тому подібне, так, а, починають розвиватись клітинки. В якийсь момент цей процес зупиняється, і от з цих клітинок утворюються ще клітинки, так, тобто вона отак собі росте в довжину. І це, от, скажімо так, на хлопський розум пояснення цього процесу. Це дуже цікаво. Я страшно рекомендую, а, тому що в мене, по-перше, я люблю читати таку літературу, тому якщо часом хтось знає якийсь класний научпоп, але легкий научпоп, тому що я скажу чесно, я колись читала Хокінга і ху, було складно. Особливо там, де про чорні діри, було too difficult для мене. От, тому якщо хтось знає якийсь легкий научпоп, ну, помірно легкий, то буду дуже вдячна за ці рекомендації. Онтогенез я точно вам рекомендую. Знову ж таки, для тих, хто хоче дізнатися, як, власне, відбуваються ці всі процеси, як з однієї клітини утворюється цілий організм. І знову ж таки, коли ми говоримо про інсайти, а, чим ця книга мене теж сколихнула, чому я так про неї багато говорю, автор в своїй передмові, ну і, власне, протягом всієї книги говорив про те, що ну, начебто нічого дивного. Ми, люди двадцять першого століття, ми звикли будувати багато речей, ми знаємо, як робити якісь супертехнологічні штуки, і чому в будь-якому разі те, як робиться людина, круче будь-чого, що створила людина на планеті. Тому що а, клітина з самого початку жива. Їй потрібно розбудуватися до масштабів людського тіла, при тому всьому а, ні на секунду не зупиняючи своєї життєдіяльності. Тобто, як тільки трапляється якась помилка, ерор, то, власне, ну, тіло помирає, так? І, ну, сенсу будувати його далі просто немає. Тому оця думка теж не, не давала мені спокою про цей ерор, а, і думка про те, що насправді людина – це щось надзвичайне. Ну і наостанок книжка, про яку я останнім часом дуже багато говорю, це «Шлях до фінансової свободи» Бодо Шефера. Це найновіша книга з усіх цих книжок, про які я вам говорила. Вона вийшла, здається, в грудні вісімнадцятого року, тому, можливо, хтось про неї ще не чув. Хоча, якщо ви на моєму каналі, то ви чули про неї багато разів. Бодо Шефер. Це фінансовий консультант, він написав мою улюблену книгу про пес на ім'я Мані, яку я прочитала дуже-дуже давно, яка перевернула от з ніг на голову всі мої якісь фінансові думки. А ця книга зробила знов те саме. Але якщо «Пес на ім'я Мані» – це все-таки дитяча книга, то «Шлях до фінансової свободи» – це, мені здається, те саме, тільки для дорослих. Книга поділена на дві частини. З однієї сторони, автор нам розповідає про те, які психологічні а, стопери в нас є, чому ми не можемо стати багатими з точки зору психології. Автор розповідає про те, як з цим боротись. Тут, знову ж таки, буде дуже багато речей, де потрібно взаємодіяти з книгою, тобто так, десь відповідати на якісь запитання, на якісь пункти. Я вам рекомендую, чесно, якщо в книгах є така можливість, робити це. Чому? Тому що коли ви взаємодієте з книгою, коли ви щось заповнюєте, коли ви виконуєте якісь вправи, ви таким чином включаєтесь в процес. Я вам дуже рекомендую включитися в цей процес, особливо січень. Перші дні січня, час, коли кожен з нас дав якісь собі обіцянки, публічні, непублічні, байдуже. І якщо у вас бодай би одна з цих обіцянок стосувалася фінансової сторони, То ця книга вам допоможе в цьому. Бо окрім психологічної частини, тут є ще й практична. Автор розповідає про те, як практично заощадити більше. І мова не йде про секрет, про який ми всі знаємо, так, оце а, заробляти більше, заощаджувати більше. Це всім відомо. Автор розповідає про те, до прикладу, як заощаджувати, де краще зберігати кошти, в яких сумах краще зберігати кошти. Автор розповідає про процентову ставку на кожному виді з прибутків. І чесно, для мене, знову ж таки, це був інсайт. Я вам скажу чесно, я адепт депозитів, так, поки, звісно, депозитів, хоча автор говорить про те, що це гарний початковий рівень, але варто йти далі. Я на цьому етапі зупинилась, оце мій такий, моя зона комфорту. Так от, я, люблячи депозити, завжди вибирала ті, де, власне, комфортніше, так, де легше поповнювати. Я граю з собою дуже багато фінансових ігор, серйозно. І, відповідно, мені дуже важливо, аби а, депозит можна було поповнювати регулярно, на маленькі суми і так далі і тому подібне. Так от, автор говорить, що важливо в всій цій історії з депозитами це процентова ставка. І я така, come on, серйозно? Тобто я так довго жила, знаючи це, розуміючи це, але при тому всьому не усвідомлюючи. Автор тут наводить дуже багато класних таблиць, які десь перевернули все моє бачення з гори вниз. І половина мого грудня пройшла під егідою того, що я якось намагалася а, зібрати докупи всі якісь свої фінансові знання і синхронізувати з цим, що я прочитала в цій книзі. Одна з тих топ п'ять нон-фікшн книжок, які я прочитала в дві тисячі вісімнадцятому році, від яких я була в захваті. Наразі це все. Я розповіла вам про п'ять найкращих нон-фікшн книжок, що класного прочитали ви з нехудожньої літератури за дві тисячі вісімнадцятий рік, які знання ви заберете з собою у дві тисячі дев'ятнадцятий, мені було дуже цікаво дізнатися. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, дайте мені про це знати. Якщо не сподобалось, теж, думаю, буде не зле, якщо ви мені про це скажете. Вам ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!